Другий раунд. Час. Бій!
Центр забирай зразу. Хорошо. Ну не обмінюйся, Ваня, не обмінюйся. Да, о, о, тобі треба. Ну, виходи, виходи з угла. Візьми центр, все, зажми його, зрубай вугол. Ну. Зустрічай, зустрічай. Зустрічай, зустрічай, Ваня, не просто. Відкинь, відкинь таз, відкинь таз, руки під нього, під нього руки. Куди даєш? Не дай маунт сісти. Не дай маунт сісти, коліно вистави, дай збоку теж зайти. Возьми його гард, гард візьми його. Хорошо. Руки зверху, працюй по руках. По руках працюй. Ваня, працюй по руках, Ваня, працюй. Ваня, бий, Ваня.
Да, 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 хорош.
Ножку, ножку, ліву, ліву вистави ножку, бо зараз підніметься туди.
Жорстко не вставляй, але вставляй коліно.
Балуйся. Ліву вистави ножку. Чуєш, що кажу? Ліву ножку вистави, посідай, сідай. Мости, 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 кажу.
Тримай, тримай контроль.
Ваня, виходь, виходь звідти, Ваня.
Стоп. Далі.
Центр. Працює, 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 працює. Працюй, Ваня, працюй. Працюй.
Ручки вгорі, ножки вгорі, перший раз.
Ручками зайди в комбінацію, зайди.
Перший раз.
Бій, бій, правим зайди у бій, да, відкинь так.
Іди туди, вийди.
Посади, візьми в гард. Ручки зверху, по руках, ручки зверху, акуратно удари, не замахуйся сильно. Да, молоточок не вибив спочатку. Голову, підніми руку над його рукою, Ваня, чому він б'є тебе? Виставляй плече, виставляй руки. Да, дай, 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 Ваня, дай.
Вийди звідти.
І ще не трать силу, не трать силу.
Вийди, вийди.
Виставляй руки, виставляй праві руки, не замахуйся.
Стоп.
Допрацьовуй, допрацьовуй, чуть-чуть лишилось.
Далі.
Центр, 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 центр. Працюй, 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 працюй.
Ручки.
Ручками сиди комбінацію. Не близько, не близько. Ти куди пішов? Назад. Не роби таке.
Саня, давай через ноги, працюй, перший номер.
Працюй ручками більше, Ваня, да.
Саня, перший номер.
Хорошо, хорошо, коліна, викинь таз. Хорошо. Кидочок, Ваня, кидочок, Ваня, кидочок, вирви нормально, посадив, хорошо. Хорошо, візьми, візьми оберни його до мене сюди, під клітку оберни ще його, сильніше. Оберни його до мене сюди під клітку.
Витягуй.
Ваня, зажми його в угол, Ваня, зажми його в угол до мене сюди, сильніше, зараз очі витягни тобі. Вистави локоть, витягни локоть, Ваня. Витягни локоть. Вперед, на сюди.
Лівою, Саня.
Зажми його до мене. Зажми його до мене. До мене.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобув Добровольський Олександр. Е, прохання Сапа Андрій. Сапа Андрій. Представник команди, яку представляє Сапа Андрій, підійти до столу головного судді.